І так багато проблем, так багато хаосу. І чому це все відбувається? А Ісус, Він відкрив своїй церкві е, через своє слово в книзі Об'явлення, Він показав ворогів світу, яким люди дають владу, щоб вони керували цією, цією землею. Перший це є сатана, він радиться як ангел світла на білому коні, в білих шатах, але він має лука. А Ісус Христос, Він має меч, Слово Боже, і Він в багряні, багряному одязі, яка заплямована кров'ю святих. А сатана, от вся проблема в тому, що ми пускаємо в своє життя сатану лукавого. Ми живемося всякою тою лже інформацією, новинами і всім подібним. Тоді е, естафету приймають також його друзі, е, війна, мамона. Сьогодні ці всі вершники апокаліпсису, вони, е, вони нормально царують по цій землі. Ми бачимо, як війна сьогодні вона поширюється в кожній країні, щоб мав, мав бути мир, але війни вони насилюються в світі. І вершник війни, він править. Також мамона, бачимо, що люди продають тіла, здають там позиції, все робиться за фінанси. Людина, вона є продажна. І так працює мамона, коли одні збагачуються, а інші бідніють, доробляються на чужому житті, на е, чужо, чужих стражданнях. Також смерть, смерть теж є явною. Ми бачимо сьогодні так багато смертей в світі, як не від катастроф, так і е, від вбивств. І оці всі землетруси, такі вулкани, <laughs> кальдери, це все е, відбувається завдяки пеклу. Пекло знаходиться від різ землі. І про ці всі вершники апокаліпсису Ісус попереджав своїх е, святих апостолів. Люди сьогодні не хочуть е, слухати Слово Боже і довіряти Слову Божому, а люди вірять всякі лже е, вчителям, лже інформації. Ми повинні розуміти, що Ісус Христос є п'ятим вершником апокаліпсису, якому ім'я Слово Боже, цар над царями, володар над володарями. І Він буде царювати, прийде на цю землю, щоб судити кожного з нас. І Ісус, Він буде на цій землі тисячі років царювати своїми священниками, царським священством. Ми повинні зрозуміти, що Ісус любить своїх своїх обраних, також Отець Небесний любить своїх дітей, бо коли розп'яли Ісуса, Бог їм вибачив, але коли вони почали переслідувати і вбивати дітей Божих, не залишилося каменя на камені, так як сказав Ісус. Тому, дорогоцінні, Бог любить своїх дітей, Він готовий цей світ перевернути за кожну дитину, яка е, виконує Божу волю, яка є дитиною Божою, частиною живої Божої церкви, до якої я запрошую кожного з вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви, живого Бога, щоб стати обраним Божим, дитиною Божою і царювати з, з Господом у вічності. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Сатаненко, щоб більше дізнатися про події, які наближаються на весь всесвіт. Амінь.